Аеропорт Копенгагена. Обалдеть. Він просто громадний. І тут що ти хочеш? Ну, реально круто. Цілі бутики. Це маленька часточка, що я вам покажу із того, що є. Гата, це у нас А сімнадцять. Всюди напрямки. Всі чекають. Кожен свого. Ніколи. Я в шоці. Люди, мандруйте світом. Це неперевершені відчуття. Але в Копенгагені обов'язково потрібно побувати. О, наш А сімнадцять. Сонечка. Наш коник. <laughs> Що, зайчик? Ми туди, а у нас А сімнадцять, зайчик. Wizz Air А сімнадцять, Варшава. Всюди напрямки. Всюди. Як тут все мобільно, як тут все зручно, як тут все комфортно. Будь здоров, сонечко.
Ти що, не пам'ятаєш, ми, до речі, сюди і прийшли.
Вони в каптану.
І у них все пов'язане. І автобуси, і метро, і літаки, і все поруч. Дивіться, літаки летять.
Мам, ти в мене зараз упаде чупа-чуп.
Ну нічого страшного, подержи його.
Та досить уже знімати.
Покажи чупа-чупс, який тебе купили в duty free. Дітям такі чупа-чупси.
Мам, та досить уже знімати.
Сонечко. А шість. А сімнадцять. Так, щось ми не туди пішли, наверно, мабуть. Зараз подивимося. А... А сімнадцять. Вот. Sorry. Baggage claim – це коли отримуєш, коли сюди приїздиш. І тут всюди є написано. Дуже зручно. Клас. Дуже зручний аеропорт. Ну, я не так, звісно, багато була. Це тільки Варшава і Копенгаген. Але Копенгаген мене, звичайно, вразив своєю величчю. Ой, машинки такі. Клас. Я обожнюю такі штучки. А дванадцять, А одинадцять, А чотирнадцять, А сімнадцять. Подивимося вікно. Клас. Літаки. Машинки. Що, зайчик?
Та мені та досить уже знімати.
Ну, бусечка. А сімнадцять нам туди.
Нам туди.
Ми йдемо туди. А чотирнадцять.
Ну, це саме віддалене. Тут менше вже народу. Але подивіться, який він величезний. Дивіться, який він величезний аеропорт. Оце все проходиш, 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 проходиш.
Ма!
І там поїзди,
Я телефон почекаю.
поїзди і електрички, метро і автобус. У них дуже зручні.
Ні, особливо коли папа і ти знімає.
Сонечко, пожалуйста. Все, ми нібито прибули.
Ти майже весь час все відзнімаєш, але не по темі.
Так? Не потрібно? Дивись, яка красота.
Оце сюди. Мам, я хочу тут все з неба.
Давай сюди ближче до вікна.
Ні, тут.
Дивися, що видно, як літаки взлітають, зайчик. Диви, як гарно. Клас.
Мама, відійди, тут я сідаю.
Добре, сідай, сонечко. Боже, яка краса.